Вправа 965. Спростіть вираз. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас 2,46 плюс а плюс 81,139 тисячних плюс 14,8. Ну, щоб спростити, давайте ми запишемо так, що це дорівнює. Пишемо а плюс, ну а тепер запишемо всю суму 2,46 плюс 81,139 тисячних і плюс 14,8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Отже, записуємо тоді 2,46. Так, давайте тут. Отже, 2,46. Треба додати 81,139 тисячних. І додати треба 14,8. Дописуємо нулі, щоб ми могли їх додати. Додаємо. Так, 0 плюс 9 плюс 0 – це 9. 6 плюс 3 плюс 0 – це 9. Так, 4 плюс 8 – це 12, плюс 1 – це 13. 3 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 1 плюс 4 – це 5, а 2 плюс 1 – це 8, а 2 плюс 1 – це 3, разом буде 8. І 8 плюс 1 – це 9. Ставимо кому. І виходить, що тоді наш вираз, якщо ми його спростимо, запишеться як А плюс 98 цілих і 399 тисячних. Спростили. Переходимо до другого завдання. Бачимо m плюс 0,47 плюс 5,62 тисячних плюс m плюс 4,295 тисячних. Як можна спростити? Запишемо спочатку так, як m плюс m плюс, ну а потім усі доданки, всі числа. 0,47 плюс 0, плюс 5,62 тисячні і плюс 4,295 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Дивимося m плюс m. Це буде 2m. Це означення множення. Так, плюс. Ну, а зараз давайте додавати, щоб знайти суму. Записуємо тоді. Отже, у нас є 0,47. Пишемо 0,47 плюс. Є 5,62 тисячні.
І є 4,295 тисячних. Дописуємо тут 1 0, щоб могли додати. Додаємо. 0 плюс 2 плюс 5 – це 7. 6 плюс 9 – 15, плюс 2 – це 22. 2 пишемо двійку в старший розряд. Далі 4 плюс 0 плюс 2 – це 6, плюс 2 – це 8. 0 плюс 5 плюс 4 – це 9. Ставимо кому і записуємо тоді, що плюс. Тут треба записати 9 цілих. Сума у нас дорівнює 827 тисячних. Ну що ж, ось ми і спростили наш вираз. Переходимо до третього завдання. Бачимо х плюс 0,3 плюс 0,9007 десятитисячних плюс 4,58 плюс 3х. Ну, як його можна записати? Давайте запишемо. Згрупуємо ікси. Х плюс 3х, ну і плюс всі інші доданки числа 0,3 плюс 0,9007 десятитисячних і плюс ще залишається 4,58. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, х плюс 3х, всього буде 4 такі невідомі частини. То ми пишемо 4х. Далі додати. Ну, а тепер треба знайти суму усіх цих десяткових дробів. Ну що ж, записуємо 0,3 плюс 0,9007 десятитисячних і плюс 4,58. Дописуємо нулі, щоб ми їх могли додати. Додаємо. 0 плюс 7 плюс 0 – це 7. 0 плюс 0 плюс 0 – це 0. 0 плюс 0 плюс 8 – це 8. Далі 3 плюс 5 – це 8, плюс 9 – це 17. 7 пишемо одиницю в старший розряд. 0 плюс 0 і плюс 4 і плюс 1 – це буде 5. Ставимо кому і записуємо тоді, що сума у нас дорівнює 5,7807 Десятитисячних. Є. Спростили вираз. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 7c плюс 236,7 плюс 2c плюс 0,82 плюс 4,325 тисячних. Групуємо. Пишемо, що це дорівнює. Це можна записати як 7c плюс 2c і плюс. Тоді пишемо 236,7 плюс 0,82 і плюс 4,325 тисячних. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, 7c і 2c. 7 невідомих частин і 2 невідомі частини – це буде 9 таких частин, або 9c плюс. Ну а тепер треба знайти суму усіх цих десяткових дробів. Ну що ж, стовпчик знаходимо. Записуємо 236,7 плюс. Так, у нас тут є 0,82 і плюс, ну, навіть не знаю, де писати, нехай буде тут, плюс 4,325 тисячних. Дописуємо нулі, щоб ми могли їх додати. Додаємо. Так, 0 плюс 0 плюс 5 – це 5. 0 плюс 2 плюс 2 – це 4. Далі 7 плюс 3 – це 10, плюс 8 – це 18. 8 пишемо одиницю в старший розряд. 6 плюс 4 плюс 0 – це 10, плюс одиниця – це 11. Одиницю пишемо одиницю в старший розряд. 3 плюс 1 – це 4. Записуємо 4. Ну а тут буде просто 2. Є. Записуємо кому. То це буде 241,845 тисячних. То записуємо тоді, що наша сума буде дорівнювати 241,845 тисячних. Є. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити вираз з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.